Ми стоїмо на порозі другої річниці Революції Гідності. Події, яка, безперечно, увійшла в історію нашої держави як акт безкомпромісної боротьби української нації проти диктаторського режиму Януковича. Тоді, на Майдані, ми свідомо зробили свій вибір на користь побудови демократичної держави, у якій права та свободи людини будуть вважатися найвищою цінністю. Держави, у якій будуть панувати закон і демократія. За це ми заплатили надзвичайно велику ціну – загибель Небесної Сотні та тисячі скалічених патріотів на фронті нашої держави. Для мене, як для людини, чий батько поклав своє життя за краще майбутнє нашої країни, надзвичайно важливо, щоб організатори та виконавці цього цинічного злочину проти власного народу були покарані. Але для мене також важливо, щоб в нашій країні були реалізовані ті ідеали і прагнення, заради яких український народ повстав у єдиному пориві, не шкодуючи власного життя. Ми вимагали масштабних економічних реформ, встановлення верховенства закону і права людини. Очікували, що в нашій країні відбудуться такі необхідні нам реформи: реформи прокуратури, реформи МВС, реформи судоустрою, реформи, які знищать стару тоталітарну систему та допоможуть нам стати повноцінним членом Європейського Союзу. Я, як і мільйони українських громадян, покладав величезні сподівання на тих людей, які прийшли до влади на крові героїв. Ми помилялися. Замість реформи судоустрою ми маємо негідників в мантіях, які організовують судилища над добровольцями, патріотами, фронтовиками та політичними опонентами влади. В той час відпускають під домашній арешт відвертих злочинців. За 2 роки жодного вироку суду. Європа розблоковує їхні рахунки та скасовує санкції. Інтерпол знімає їх з розшуку, бо жодних доказів їх злочинних діянь наші слідчі органи не спромоглися надати. Замість реформи прокуратури ми маємо діамантових прокурорів, які дивовижним способом уникають відповідальності за вчинені ними корупційні злочини. За ці 2 роки ми тільки віддалилися від асоціації з Європейським Союзом, бо збіднілий та загнаний у ярмо народ країни, яка працює на інтереси одного олігарха, в якій панує корупція та беззаконня, в Європі ніхто не чекає. Президент Порошенко 21 листопада запрошує на зустріч членів родин Героїв Небесної Сотні до адміністрації президента. Я навіть не можу собі уявити, про що вельмиповажний президент буде говорити з сім'ями загиблих, як збирається дивитися їм у вічі, як буде знаходити відмазки та відмовки на питання про результати розслідування. Як на мене, родини Героїв Небесної Сотні хочуть зробити учасниками драматичного дійства. Президент приїде на Інститутську, вчергове стане на коліна перед хрестом, там сумним обличчям буде розповідати вбитим горем матерям про неймовірний подвиг їхніх дітей, вкотре пообіцяє, що всі злочинці режиму Януковича будуть покарані, і ми побудуємо нормальну правову державу, де буде панувати закон і справедливість і порядок. Я задаю собі питання, якби Герої Небесної Сотні ожили, чи хтось би з них захотів би зараз потиснути руки нашому президенту?
Відповідь, на мою думку, очевидна. Особисто я не збираюся брати участь у цій драматичній постановці, метою якої є політичний піар. Натомість я висловлюю свій протест та незгоду з політикою, яку здійснює президент України. Я покладаю на нього відповідальність за саботаж розслідування злочинів, які були вчинені на Майдані. Я проти політики уряду, які своїми реформами змушують людей накладати на себе руки. Я проти цього бездієвого парламенту, який обслуговує олігархічні інтереси, замість того, щоб приймати закони, які дійсно будуть спрямовані на покращення рівня життя населення. Я вважаю це своїм громадянським обов'язком перед світлою пам'яттю загиблих патріотів. Герої не вмирають.